Розки...
На середині сюди.
Да. Розкажіть, будь ласка, в якому стані поранені, скількох доправили, чи є такі пацієнти, в яких є загроза для життя, і який здебільшого характер травм?
Це вогнепальні поранення практично у всіх. Вибухові. Осколкові, уламки, каміння, які літі, е, вилітали при взриві, е, з пошкодженням кісток, е, пошкодженням тулубу, е, органів, ну, внутрішніх органів, е, декілька ділянок тіла. Е, на цю годину в нас знаходиться п'ятнадцять тяжких на госпіталізацію. Всього доставили тридцять вісім чоловік. Е, на жаль, дві дитини загинуло. Ми не змогли їх спасти. І один чоловік зразу загинув в операційній. Тяжка черепно-мозгова травма. Чотири дитини ми е, вже після надання допомоги е, відправили в дитячі лікарні. Дві дитини до міста Дніпра і дві дитини в нашу лікарню номер шістнадцять.
Наскільки тяжкий стан дітей був у тих?
Дуже тяжкі.
Які загинули, так.
Здебільшого, чим спричинено це? Черепно-мозкові травми, чи полі, чи ураження числа?
Це ураження уламками. Ті дитини, які загинули, там е, сполучена травма, тобто це і поранення тяжка черепно-мозгова е, з внутрішніми органами.
Розкажіть, будь ласка, скільки зараз людей в стаціонарі у вас і чи є зараз тяжкі пацієнти, чи вже стабілізували всіх?
Е, зараз знаходиться двадцять чотири людини в стаціонарі. І я вже казав, п'ятнадцять важких.
Загроза для життя зберігається в п'ятнадцятьох. Можна так сказати? Так коректно буде?
Ні. Загроза поки для життя зберігається у двоїх жінок, вони в реанімації. Для других загрози для життя вже немає.
Скажіть, будь ласка, чи є потреба в крові, в здачі крові?
А, е, вибачайте, дві жінки і дуже тяжкий е, мужчина. Чоловік дуже тяжкий там, то есть три фактично. Ну, у, у нього дуже тяжкий стан. Жінки, вони е, общаються в сознанні, а він в комі.
Чи є потреба в крові зараз? Чи треба криворіжцям приходити здавати?
У місті потреба в крові кожен день є. Цим пацієнтам кров надана в повному обсязі. Да, хочете здати кров, хто хоче. Не для тих, котрі у нас, а взагалі. Станція переливання крові наша, Криворізьке відділення, будь ласка.
Дякую.
Дякую.
Дякую.